Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли доросла стану, теж любить не перестану. Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду зроблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Десь за горами, за лісами жила одна дуже зла королева, і вважала вона себе найкрасивішою жінкою у світі. Але одного дня чарівне люстерко сказало їй, що її пасербиця Білосніжка красивіша за неї. Повна заздрощів і ненависті, мачуха вигнала дівчину з палацу в ліс. Білосніжка натрапила в лісі на хатинку сімох гномів. Вона розповіла маленьким чоловічкам всю правду про підступну королеву. Розлучені горем гноми дівчини запропонували їй залишитися. Так Білосніжка оселилася в хатинці гномів, готувала їм їсти та піклувалася про них. Та підступна королева не забула про свою вродливу пасербицю, тому вдалася до чарів. Чаклунка перетворилася на привітну бабусю. І пригостила вона дівчину отруєним яблуком. Тільки-но Білосніжка відкусила шматочок, її серце зупинилося. Засмучені гноми змайстрували кришталеву труну і поклали туди красуню, і поставили її посеред лісової галявини. Одного дня приїжджав тією галявиною молодий принц. Він побачив Білосніжку і одразу впізнав в ній дівчину, яку вподобав колись. І з того часу він схилився над дівчиною і ніжно поцілував її. Раптом Білосніжка відкрила очі, поцілунок щирого кохання зняв закляття королеви. Вона не тямила себе від радощів. Тому принц відразу запропонував Білосніжці руку і серце. Закохані відсвяткували чудове весілля і жили довго і щасливо.